Сьогодні ми поспілкуємося з Віталієм, генеральним директором компанії Delta Food, які вже розміщені в нашому індустріальному парку. Доброго дня!
Доброго дня, Яна.
Розкажіть коротко про вашу компанію, чим ви займаєтесь?
Компанія Delta Food займається виробництвом соусів та фасуванням олії. Це основний наш бізнес. Третя частина нашого бізнесу орієнтована на експорт.
Що стало вирішальним фактором при вибору локації?
Безпосередньо тут ми побачили величезні можливості, вільні площі, вільні ресурси, зв'язані з електрикою, газом, водою. Тобто ми розуміли, що ми зможемо розвиватися, і нас надовго, там на п'ять-десять років, інфраструктура безпосередньо даного майданчика могла підтримати наші бажання з точки зору виробничих потреб. Якщо говорити про безпосередньо за людей, які працюють з вашої сторони, то це досить такі прагматичні, раціональні люди, з якими легко домовлятися по всім питанням, які виникають.
Чи користуєтесь податковими митними пільгами і скажіть, наскільки це вигідно?
Це дало нам змоги прибуток, отриманий підприємством, реінвестувати в власний розвиток. До того ж, можливість працювати на території індустріального парку давало нам саме пільги в отриманні обладнання за кордону, тобто ми можемо безмитно завозити обладнання, яке нам потрібно для розвитку підприємства.
На території індустріального парку діють і розвиваються успішні бізнеси. Приєднуйтесь до нас і ставайте учасниками індустріального парку Західноукраїнський промисловий хаб.